Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би вам розказати один цікавий, але доволі неприємний момент, який я помітив. 18 серпня в Білому домі Дональд Трамп зустрічався з Володимиром Зеленським. Потім була прес-конференція, я слухав деякі фрагменти з цієї прес-конференції. Так ось, в розмові про вибори в Україні, про війну, Дональд Трамп сказав таку фразу. Значить, якщо ви будете воювати 3,5 роки, виборів у вас не буде. Ну, я думаю, всі вже звикли до того, що він якісь рандомні числа, терміни, суми каже, бере це зі стелі, не знаю, або з голови своєї, де більше хаосу навіть. Але в чому прикол? Я відразу таки подумав, ага, через 3 роки почнуться вибори президента в Америці. Тобто, скоріш за все, він подумав про те, що якщо буде якась там війна, військовий стан, через що не проводити вибори, то, типу, він залишається президентом далі. Ви скажете мені, типу, а чого так? Ну, типу, закінчиться війна, будуть вибори, все. В Америці трохи не так. В Америці є чітка дата для виборів голосування, тобто це листопад кожні 4 роки. Чітка дата для інавгурації – це січень. Десь так. В Америці, якщо президент, якого обрали, помирає там в перший, другий рік, то до закінчення каденції керує віце-президент. Типу. Так ось, на мою думку, Дональд Трамп подумав, ага, ось, типу, за декілька тижнів до голосування розпочати якусь війну, щось таке, щоб сказати, типу, ні, голосувати ми не можемо. Ця ситуація протягнеться декілька місяців, щоб січень також захопити. І все. І в результаті він буде президентом ще 4 роки. Я просто згадав, як дуже так сильно обговорювали варіанти, як він може ще бути президентом. Зміну до Конституції, про прикол типу, що він стане віце-президентом і президент складе свої повноваження. Різні варіанти обговорювались, і тут, мені здається, він подумав про ще один варіант, який обходить закони Америки, які забороняють президенту балотуватися на третій термін. І взагалі всі питання знімаються, бо я ж кажу, голосування в Америці, ну, конкретні, фіксовані. Це, як я знаю, звісно, можливо, якісь там нюанси, якісь особливості внутрішні, про які я не знаю, але те, що я, так би мовити, бачу, це те, що вибори в конкретну дату, конкретні 4 роки, і повноваження продовжуються на цей термін. Ну, типу, Не знаю, якщо в чомусь помиляюсь, це мої роздуми, це аналіз того, що він, типу, так, аналіз його фрази. Бо, скоріш за все, саме про це він подумав. Наскільки це реалістично, не знаю. Наскільки висока вирогідність того, що це буде, не знаю. Бо Дональд Трамп, як всі помітили, думає тільки про себе. А щоб не розпочинати війну самостійно, ну, варіанти провокацій, ну, <laughs> Росія показала дуже багато прикладів, як можна інсценувати напад на свою країну. Ще ті радянсько-фінська війна, як була спровокована. Тому подивимось, що буде в 2028 році. Сподіваюся, що <laughs> Дональд Трамп не піде далі такої думки, не почне її реалізовувати, бо він може. Він може, мені так здається. Він така людина, яка не думає про реальність навколо, а думає тільки про себе. Ну, це моя така думка. Що ви думаєте, напишіть в коментарях. Тим паче, до речі, в тій прес-конференції він обговорював те, що треба змінити форму голосування, тобто виборчу систему в Америці. Про ці, типу, вибори, типу, чи електронні, чи які там в них, що, типу, ні, треба приходити з бюлетнем, все голосувати, ну, типу, як дуже-дуже давно в них було. І саме такі вибори війна може скасувати. Ну, це моя думка, я ж кажу, що ви думаєте про це, може хтось з американістів є, краще знає ситуацію з законами. Напишіть, мені буде цікаво. Ну, до зустрічі в наступних відео.